Усім привіт, дорогі глядачі. Ми на... починаємо нашу програму "Розсміши Буг". Мінімальна пародія, коротше. Пройдемо до наших учасників.
Е, ну, всім привіт, та кому доброго дня. Це команда.
Три погляди нас тут тримають вже три тижні, їжі не дають, нам пообіцяли в туалет відпустити, якщо виграємо.
Так, помовчи давай, в нас нормальний цей. Е, бабця моя дала нову пенсію, якраз підняли пенсію аж на мінус двадцять п'ять відсотків по всій Україні.
Прогрес.
Та який прогрес, це революція! Ну, нам пообіцяли нове житло, якщо ми. Е... А що нам взагалі треба робити?
Попрацювати ротиком і похвалити партію Китаю.
Так, я представлю вас е, нашим суддям Бузінька, Зіронька і Няшка. У нас сьогодні команда "Три погляди на життя". Михаїл і Гріша.
Умови нашого конкурсу такі. За перший раунд учасники зможуть виграти дві тисячі доларів. За другий раунд зможуть виграти п'ять тисяч доларів. А якщо їм вдасться нас розсмішити на третьому раунді, то десять тисяч доларів.
На жаль, нас мала покинути одна суддя. Це сталася травма неочікувана, психічна, на жаль. Е, також, так як нас виходило було три судді, три раунди. У нас лишилося два судді, два раунди.
Хвилина пішла.
Що буде, якщо китайці на Марсі знайдуть нову форму життя?
Ти ще питаєш, нова страва? До речі, а ти знав ти, що з мумій раніше робили краски? Ні?
Ні, не знав. Може мумію покрасити мумії, а потім її з'їсти. Чому євреї по пустині ходили сорок років? Шекель загубили. Да, тобі смішно.
Ви виграли п'ять тисяч гривень. Чи бажаєте йти далі?
Да, звісно, у нас варіантів немає, я хочу вибратися з підвалу, помоїть. І дайте мені чашку рису.
Ну, мені останній час давали лише один банан та стакан води, так що це виглядає набагато краще. Так що так, ми згодні.
Банана.
Вода джерельна з Бугу. Немає краще води, ніж вода джерельна з Бугу, бо це наш спонсор показу. Йоу!
Є! У!
Лошара.
Нормально.
Е,
Пішли.
ну ладно.
Хвилина пішла.
А ви знали, у католиків два батька, один свій, другий в Римі сидить.
А ви знаєте, як називається домівка, де проживає кладовщик? Живий куточок.
У синоптика помер друг, і він на наступний день сказав: мінус один.
Якщо ви гризете ручки або ваша дитина, ви можете купити цю ручку з Китаю, на кінці якої проживають кишечні палочки. Тому якщо ви її прогризете, це буде бінго!
Вітаємо наших переможців.
Є, бро, ми победили. Час Каріса, є.
Єй! Дякую за все вам!
У, є, перемога. О, мані, є.
Дякуємо!
Як ви себе відчуваєте? Як ви себе відчуваєте?
Я відчуваю себе ситим. Є, я поїм.
Я відчуваю те, як я наповнився цією мотивацією продовжувати е, зробити це. А саме розвага.
Є.
Вітаємо наших переможців. Все. Все, красавці. Давай.
Мотор.
У нас такий кон.
Мотор.
Умови нашого конкурсу такі. За перший.
Мотор.
Що ж, умови нашого конкурсу такі. Якщо учасникам нам вдасться розмі... нас.
Мотор.
Що ж, умови нашого конкурсу.
Ну, всім привіт, а кому доброго дня. Це команда... Команда...
Він ж має все одно нас ще представ... Він.
Я говорю про педофіла.
Я пробачу.
Ти про батю.
Я, в принципі,
Я... Ти про батю.
отак склади руки.
Давай ти говориш по факту.
О, це прекрасно.
А по
Та виробник стверджує те, що вони будуть жити приблизно три неділі. Тому якщо...